У Палаці культури Рівненської АЕС відбувся День відкритих дверей. Подія об'єднала дітей, батьків та керівників гуртків. Захід став справжньою подорожжю у світ мистецтва, де кожен з відвідувачів зміг знайти заняття до душі.
В Палаці культури завжди проходить День відкритих дверей. Ми це робимо для того, щоб ті, хто ще не в наших гуртках, щоб завітали і залишились.
Сьогодні у закладі займається понад 1000 дітей, які мають змогу розвивати свої таланти у вокальних, хореографічних, образотворчих і театральних гуртках та колективах. Наразі у Палаці культури діє 19 творчих колективів, 11 гуртків, студія раннього розвитку дитини та 7 клубів за інтересами.
Наші керівники гуртків, колективів мають дуже прекрасний підхід до дітей, які допомагають їм проявити себе і знайти своє не тільки хобі, а, можна сказати, майбутню професію.
Під час заходу відвідувачі мали змогу познайомитися з викладачами та вихованцями творчого осередку, відвідати майстер-класи та взяти участь в інтерактивах. Також гуртківці підготували для гостей низку художніх, вокальних, хореографічних та театральних виступів, які презентували на великій сцені Палацу культури. А у фоє діяла виставка творчих робіт вихованців гуртків образотворчого мистецтва, ліпки з пластиліну та художньої кераміки.
В гуртку займаються дітки від 8 до 16 років. Працюємо ми 3 рази на тиждень з дітками. Я намагаюся запалити в дітях бажання до творчості, розвивати свою уяву. Ми з дітьми приймаємо участь в різноманітних мистецьких виставках, конкурсах, благодійних акціях.
Під час занять у гуртках та колективах Палацу культури РАЕС діти наполегливо та завзято опановують обраний вид творчості. Здобуті знання відточують завдяки участі у всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях.
Цього літа вони побували в Болгарії. Їздило 3 колектива, які принесли звідти нагороди. Можна сказати, що наших діток відзначають по всьому світу, адже вони дуже талановиті.
Танець – це мова, зрозуміла без слів. Саме так вважають керівники хореографічних колективів закладу. Вони переконані, заняття танцями дисциплінують дітей та допомагають їм розкривати свій внутрішній світ.
Займаємося переважно хореографія, може бути класична, така спортивна, більш ми беремо хореографію, партерну гімнастику, у нас більш іде нахил оздоровчий. Хореографія є дуже корисна, особливо для дітей. Це є і постава, і саме виховання самої дитини.
Перш за все, я хочу подякувати нашим ЗСУ за те, що ми маємо можливість розпочати новий навчальний рік. Нашим діткам я хочу побажати і батькам здоров'я, натхнення, терпіння, Удачі, ну і насамперед це перемоги. Ну а ми, керівники, прикладемо все, щоб навчити наших діток тому мистецтву, яке вони оберуть у нашому палаці культури.
Діти зізнаються, тут вони знаходять не лише заняття до душі, а й справжніх друзів.
Я вибрала для себе палац культури, тому що тут дуже хороша вчителька, яка ставить дуже гарну хореографію. Я займаюся хореографією вже 8 років, і я планую в дорослому житті теж пов'язати життя з гімнастикою.
Я для себе в Палаці культури вибрала гурток співів, бо мені дуже він подобається. Я брала участь в багатьох конкурсах місцевих, всеукраїнських та обласних.
Батьки вихованців Палацу культури всіляко підтримують своїх дітей, адже розуміють цінність розвитку та самореалізації маленьких українців. Дорослі кажуть, що творчий осередок міста супутника – це не лише місце, де діти займаються мистецтвом, а й простір, де вони ростуть щасливими та творчими особистостями.
Моїх навіть дві дочки займаються тут вже не один рік в танцювальному гурточку. Ми дуже задоволені, що дійсно в нас є такий заклад, як Палац культури, де діти проявляють себе, показують свої таланти. І дійсно, що ці таланти, можливо, в майбутньому їм згодяться.
Палац культури Рівненської АЕС завжди відкритий для нових відвідувачів, які прагнуть розвивати творчий потенціал та готові дарувати своє мистецтво глядачам.
Ми запрошуємо тих діток, які визначилися, а може ще й не визначились, завітати в наші гуртки і попробувати, як в одному гурточку займатися, як в другому займатися, і на кінець то визначитися і залишитись у Палаці культури.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІ та ЗГРАЕС.